Еще десять лет назад нам всем тыкали, что мы недоразвитые. А сегодня недоразвитые, получается, по всем показателям опережают доминанту.
Від'ємно розвинена Маша Захарова, напевно, повірила у ту статистику, яку малює офіційний Кремль, та вирішила, як офіційний представник Міністерства закордонних справ Росії, на весь світ прокричати, що нарешті, нарешті вони вже не недорозвинені, а нібито йдуть на випередки європейських країн, та що російська економіка демонструє небувалий прогрес в умовах санкційного тиску. Ага, ну-ну.
Президент Российской Федерации Владимир Путин, заявляя тезисы, приводил статистику и отметил, что, конечно, это все находится в, в динамике. И, конечно, сегодня ты на таком месте, завтра тебя опередили, потом опять. Но это же показатель невероятный.
Так, так, показник дійсно неймовірний. Тільки є нюанс. Чомусь витрати на оборону зростають, податки для росіян збільшуються, корупція пробиває чергове дно, розкрадають шалену кількість грошей на армію. І це визнає навіть сам Путін. То так, показник, про який каже Маша Захарова, і правда змушує замислитися над тим, як Росія дійсно розвивається та в якому напрямку. І в цьому ж контексті кумедно те, як Кремль, а точніше його рупори, виправдовують тотальну корупцію у своїй країні. Там кажуть, увага, що це все клятий Захід та англосакси підсадили їхню країну на це.
Говорил это, кстати, еще, извини, до, даже до момента, когда началась моя телевизионная карьера, что коррупцию в России привнесли и используют как средство политического контроля за элитой американцы. Именно да. Американцы стояли за всеми коррупционными схемами в России с конца восьмидесятых годов. Потому что все деньги могли идти только через систему американских банков. И все проводки были видны. Кто, что, чего и как. То есть никакой иллюзии у американцев никогда не было, с кем они имеют дело. То есть они подсадили постсоветскую элиту вот на эту коррупционную иголочку, а потом стали аккуратненько тянуть.
Да. Да. То же самое.
Ой, а ця вся російська еліта так не хотіла, так не хотіла виводити гроші в офшори, купувати собі та своїм родинам нерухомість в країнах цивілізованого світу. Та той же ж Соловйов так волав, коли у нього забрали його віллу на острові Кому. Але так, це вже інше, звичайно. Тут, направду, історія глибша. Бо те, що ми почули зараз з рота Соловйова, це просто, як то кажуть, одна зі ступеней виправдовування російської корупції. Але кампанія там триває більш глобальна зараз. Банальний приклад – це показові чистки та корупційні скандали в Генеральному штабі та Російському міністерстві нападу.
Ті ж самі пропагандисти, політики нижчої ланки, воєнкори зараз ставлять логічні направду питання до команди Шойгу. Наприклад, як так сталося, що російське військо було не готовим до того, щоб провести вдалу наступальну операцію на Харківщині? Та навіщо тоді взагалі було її починати, якщо всі там знали, що ніякої побєди там не буде? Та якщо всі розуміли, що це буде просто м'ясорубка для російських солдатів. Банальний приклад – це їхній воєнкор Олександр Коц.
Очень серьезное сопротивление оказывает противник, и не только оказывает сопротивление, но и, судя по стянутым сюда силам, планирует очень мощный контрудар. В ближайшие дни и недели, к сожалению, у нас не будет новостей о широком продвижении, о расширении санитарной зоны, буфера безопасности. Сейчас мы будем потихонечку уходить в глухую оборону.
А цікаво виходить, тобто не просто якісь там пропагандисти та політики, які кривляються по телевізійним студіям, а сам Путін в Китаї перед пресою офіційно виходив, пам'ятаєте, і казав, що вони потужно просуваються там десь на Харківщині. Так, Харків вони брати не планують, це вже інше, але у них там все під контролем, санітарна зона створюється. Пройшло декілька тижнів, і тепер все. Уходять вони там в глуху оборону. Санітарної зони, виявляється, немає і не було, а зе ес у контратакують потужно. Оце Путін стратег, правда? Ось це колонізатор, щоправда, від'ємний. Вже його воєнкори кажуть, що українська армія дуже вдало розвинула свою галузь Б П Л А, на відміну від російської.
Украинцы очень хорошо продвинулись в строительстве дронов различных типов, от эф пи ви-дронов и до больших беспилотников самолетного типа, которые у нас долетают и до Татарстана, и до Башкирии, и до Орска уже почти долетел. Поэтому здесь, здесь им нужна помощь, и, и если нужна, то ну, какими-то комплектующими. Да, они, они мастерят дроны, эти бабы-яги, которые со Старлинком летают, им не страшен никакой РЭБ, управляются дистанционно.
І це часткова правда, адже українські Б П Л А вкотре сьогодні здивували світ та й самих росіян. Адже завдяки роботі дронів ось так було сьогодні в Ярославлі, це майже за тисячу кілометрів від кордону з Україною. В цьому місці розташований Новоярославський нафтопереробний завод. Це називається карма в дії або недобрий ранок для росіян. А то вони, схоже, думали, що можуть нас піднімати по повітряній тривозі щоранку, а самі спатимуть при цьому. Ага, зараз. Нехай звикають до такого будильнику, бо, враховуючи те, наскільки російському П П О, схоже, що подобаються українські дрони, а інакше пояснити те, чому вони їх пропускають, неможливо, подібних тривожних ранків у русських явно буде більше. Хоча, чому лише у русських? У самого Путіна.
Наше ГУР сповістило, що диктатор просто рвав і метав, коли дізнався про те, що наші сили оборони пошкодили його новітній та надсучасний винищувач Су п'ятдесят сім. Так-так, той самий, який вони намагалися приховувати.
Справді є інформація про можливе ураження двох Су п'ятдесят сім і також про загиблих і поранених окупантів, які були на цей момент на летовищі. Путін справді скаженіє, і реакція у Кремлі справді дуже гаряча і відчутна, тому що Су п'ятдесят сім вони намагалися ретельно ховати й оберігати. Ці винищувачі не залітали безпосередньо у повітряний простір України, бо росіяни боялися, що ці літаки можуть збити.
І це повертаючись до першого питання, яке я поставив в цьому блозі. Куди ж витрачаються всі гроші? Де ж це доблесне та невразливе російське П П О, засоби РЕБ, на які там кошти йшли, якщо звичайні дрони здатні знищити або хоча б вивести з ладу винищувач номінальною вартістю чотири з половиною мільярди рублів? А, точно, я згадав, де це П П О. Воно теж знищується нашими збройними силами.
Сьогодні З С У вп'яте за два місяці вразили комплекси П П О Росії. На цей раз вони були дислоковані в Криму. Атаки на них почастішали перед появою в Україні західної бойової авіації. Джерело Астра уточнює, що в результаті атаки за трьома точками дислокації П П О пошкоджено чотири радари і як мінімум два комплекси. Російське Міноборони про атаку на Крим мовчить. Один із найбільших Z-каналів підтверджує її факт і пише, що результати невідомі. На провал кримського П П О натякає канал Fighter Bomber. Його автор пише про спроби приховати дані про втрати від вищого керівництва.
Військові експерти пов'язують подібну роботу по системам П П О росіян із тим, що той день, коли еф шістнадцять будуть працювати в українському небі, невпинно наближається. І що таким чином зараз сили оборони розчищають собі поле для маневрів. А така активна робота по Криму пов'язана з тим, що Керченський міст все ж таки є також однією з цілей для наших воїнів. Знову ж таки, мушу зазначити, що це все думки експертів, а те, що там планують в нашому Генштабі, може бути кардинально протилежним. Це все теж треба розуміти. Проте ця думка була цікава. Стосовно еф шістнадцять, наші повітряні сили повідомляли про те, що частина цих літаків, ймовірно, що базуватиметься не в Україні, а на іноземних авіабазах, щоб тут ці літаки не стали мішенню для русських.
Є цифра, яка зайде в Україну. Є певна кількість літаків, які будуть зберігатися на безпечних авіабазах не в Україні, для того, щоб вони тут не були мішенями. І це буде наш резерв в разі потреби для заміни несправних літаків під час проведення регламентних робіт. Тобто для того, щоб ми могли постійно мати в операційному складі певну кількість літаків, яка буде відповідати кількості пілотів, які в нас будуть. Буде більше пілотів, буде більше літаків в Україні.
В Держдумі Р Ф вже там оголосили про те, що еф шістнадцять за межами України Будуть законною ціллю для Росії, у разі якщо ці апарати братимуть участь в бойових вильотах. Але давайте повернемося до першого питання. Чи виділялися гроші в Росії на якісь потужності, які були б здатні вдарити по авіабазам в інших країнах? Це раз. Друге, якщо й виділялися гроші, то де підтвердження, що ці гроші не стали жертвою російської корупції? І третє, якщо уявити, що і гроші виділили, і вони дійшли до підприємств, і зброя готова до застосування, Путін навряд чи йтиме на такий крок банально тому, що це буде прямий удар по іншій країні. І хто зна, можливо, це буде якась країна альянсу навіть. Ми цього теж не знаємо. А це тоді значитиме пряме зіткнення НАТО та Росії. І тут в диктатора реально немає шансів. І він це сам розуміє.
Не надо ничего придумывать и на, этой, на, на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вы сами себе только вредите этому, этим, понимаете? Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Але оскільки диктатор – це людина божевільна, треба бути готовими до будь-чого. Тому цивілізований світ, власне, і готується до різних сценаріїв, бо Путін взагалі не є адекватним, і всім це зрозуміло і очевидно. Отже, я ставитиму на цьому сьогодні крапку. Дякую, що дивилися. Традиційно закликаю вас зберігати холодний розум та продовжувати підтримувати наші сили оборони. Це є дійсно зараз дуже важливо. До зустрічі!